Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую, що підписуєтесь на нього. Це дуже цінно. Думки вголос. Сьогодні вони будуть присвячені Сполученим Штатам, Дональду Трампу і, звичайно, можливій участі його у завершенні російсько-української війни. Перший тиждень Трамп провів доволі активно, і ті люди, які спостерігали або працювали з ним під час першої каденції, вони відзначають, що на цей раз Трамп був на диво підготовлений до своїх президентських обов'язків. А справа в тому, що в перший термін він не був дуже системним і нічого за великим рахунком, окрім його передвиборчих гасел, не було. І він намагався виписувати політику вже після того, як зайшов до Білого дому. Цього разу все було навпаки. Він зайшов з вже готовими рішеннями і почав ці рішення впровадити в життя вже буквально там з перших годин. Скоріш за все, ви бачили ці відео, де він підписує свої перші укази, коментує. До речі, зазвичай це виглядає без участі преси. І в якийсь момент, коли він почав вже підписувати ці накази свої, хтось з нової адміністрації спитав його, а чи не варто покликати прес-пул Білого дому? І він: давайте журналістів. І журналісти почали ось цей брифінг, коли Трамп підписує, пояснює, чому це він підписує, вони ставлять йому питання не тільки з тих документів, які поклали на підпис, і так дуже жваво це вийшло. Звичайно, я не буду перераховувати всі рішення, які там були, і немає в цьому сенсу, і направду для нас це не дуже цікаво. Ну, давайте просто сконцентруємось на якихось зовнішньополітичних або внутрішньополітичних, але тим не менш, які стосуються питаннях, але які стосуються в тому числі війни або національної безпеки. Один з указів, наприклад, і одне з рішень Трампа на посаді, воно стосувалося того, що він позбавив охорони своїх чиновників, які відповідали за питання національної безпеки під час першого терміну. Справа в тому, що державна охорона була представлена до Джона Болтона, колишнього радника президента Трампа з питань національної безпеки в першій каденції. Вона була представлена до колишнього держсекретаря Майка Помпео. Ці два посадовці, вони користувалися охороною навіть після того, як Трамп пішов, тобто за Байдена. Чому? Ще під час каденції вони отримали повідомлення і обґрунтовані підозри, як потім встановило слідство, внутрішнє слідство, з боку Ірану. Тому що Болтон і Помпео, вони були дуже жорстоко, перш за все Болтон, були дуже жорстко налаштовані по відношенню до Ірану. Так ось, Іран погрожував їх вбити. І після цього їм надали охорону. Ще однією людиною був Ентоні Фаучі. Там питання не пов'язані були з національною безпекою. Ентоні Фаучі, якщо не пам'ятаєте, це колишній головний санітарний врач Сполучених Штатів. На нього посипались погрози після того, як він почав просувати тему вакцинації, тотальної вакцинації проти ковіду. Оскільки відомо, що Сполучені Штати – це така собі конспірологічна країна, і там конспірологічні погляди доволі активно використовуються, в тому числі і в політиці, то теза про те, що, наприклад, Фаучі потурав вакцинація в розумінні декого – це навмисне введення якихось штучних, навіть не речовин, а речей в організм для того, аби за цією людиною можна було слідкувати. Чіпи Microsoft, чіпи Білла Гейтса, пам'ятаєте, так? Була думка, що настільки маленькі чіпи, вони вводяться з вакциною проти ковіду. Ось таке. І такі люди почали погрожувати Фаучі. <clears throat> Так ось Трамп, не дивлячись на те, що погрози і загрози нікуди не пішли, вирішив зняти державну охорону, і дехто, ну, наприклад, той самий Фаучі, вони почали наймати охорону за власний кошт. Ілон Маск, про якого багато говорять, і, схоже, зараз почав реалізовуватися той сценарій, про який я казав раніше, ще до того, як він Мається на увазі, Трамп став президентом. Я про що казав і продовжую про це говорити, що Ілон Маск – це ексцес, це симптом, це такий собі придворний шут, якого тримають рівно до тої пори, поки він не починає заважати. Ілон Маск дуже захоплювався своєю роллю біля Трампа, але схоже на те, що воно пішло вже трохи вниз, його значення. Так, про висадку на Марсі Трамп згадав, про прапор Сполучених Штатів на Марсі Трамп згадав. Це, звичайно, такий реверанс в бік Ілона Маска. Але з іншого боку, це слова, красиві слова. А давайте подивимось, що відбувається на практиці. Я не про Марс. Я про те, що, наприклад, кабінет, на який розраховував Ілон Маск, що він буде знаходитись поруч з овальним кабінетом президента Сполучених Штатів, він не отримав. Звичайно, як і в будь-яких таких автократичних або персоналістських, назвемо так дуже коректно по відношенню до США режимах, ось ці ранги наближення, хто де стоїть, хто з ким сидить, хто знаходиться поруч, це має велике значення. Це Радянський Союз, Політбюро, кремлінологи, які вираховували ступінь впливу по тому, хто на похованні того чи іншого генсека стоїть, несе гроб, несе труну, а хто стоїть біля труни, в який час. І так вираховували. Те саме зараз відбувається і в той самій Росії, і зараз вже і в Сполучених Штатах. Ну, про Китай взагалі мовчимо. Так ось, Ілон Маск, по-перше, не отримав кабінет. І це доволі такий серйозний удар по його, м'яко кажучи, репутації. Друга історія, вона пов'язана з тим, що він дійсно в Білому домі тусить просто безкінечно. Безкінечно. Я не пам'ятаю, хто це написав. Здається, New York Times, хтось із журналістів, а прес-пул в Білому домі, ну, він хіба що не цілодобово там живе. Там спеціальне приміщення, вони туди заходять, окремий вхід, вони спокійно себе почувають, можуть писати коли завгодно, неважливо. Західне крило. Це важливо, так? Західне – це те, де знаходиться кабінет президента Сполучених Штатів. Так ось хтось з прес-пулу побачив Ілона Маска в кафетерії Білого дому в 6:30 ранку.
Тобто він там знаходиться, так? Це при тому, що чувак керує Теслою, чувак керує SpaceX, X, і нібито вже є якісь справи, але ось він хоче ще бути наближеним до Білого дому. А це все цікаво, але, відверто кажучи, проти Ілона Маска вже почали виступати більш досвідчені, більш такі прихильники Трампа і його соратники, які з ним працювали раніше, ну, наприклад, той самий Стів Беннон. Стів Беннон – це колишній головний стратег Трампа під час першого терміну і людина, що важливо, яка займалась об'єднанням правих політичних сил, перш за все, в Європі, задовго до Трампа. Це він влаштовував ретріти для правих політиків десь в Італії. Це він намагався впливати на внутрішньополітичну ситуацію в цих країнах. А зараз цим нібито займається Ілон Маск в окремому епізоді, який ви можете подивитися. Тут я окремо аналізував його вплив на німецьких, зокрема, політиків. Тому і Беннон вже виступає проти Маска, закликає президента до його відставки. Але головний удар наніс по Маску безпосередньо Трамп. Чому? Трамп зустрівся з трьома бізнесменами. Це був Oracle, це був, вибачте, не пам'ятаю, хтось з технічної, з якогось банку, і головне, це був Сем Альтман. Це, ну, за великим рахунком, людина, якій ми дякуємо за штучний інтелект, за OpenAI, за ChatGPT. І Трамп їх прийняв. І сам Альтман почав пропонувати, він почав грати на трампівських ось цих історіях про золотий вік Америки. І він сказав, що, дивіться, ми готові створити компанію, яка буде займатися штучним інтелектом на 500 мільярдів, це робочі місця, тисячі робочих місць в Сполучених Штатах, це прорив в технологіях, ми навчимось дуже скоро, дуже швидко лікувати хвороби. Він навіть згадав про лікування раку. І це Альтман зробив цей виступ безпосередньо в Білому домі, де по лівий бік від нього стояли ось ці бізнесмени, які готові вкладати ці кошти, а по правий бік стояв президент. Штука в тому, що між Маском і Альтманом відбувається не те, що бійня, Це навіть, ну я не знаю, ну уявіть собі найбільше якесь слово, найпотужніше слово, яке описує конфлікт між двома людьми. І ось це буде воно. Вони хейтять один одного в соцмережах. Вони іноді іронізують по відношенню один до одного. Вони ненавидять один одного, тому що вони конкуренти. І вони конкуренти вже не тільки в технологічній сфері, а вже і за увагу президента Трампа. Трамп це розуміє. В якийсь момент він сказав, що Маск ненавидить одного з учасників ось цього великого підприємства. Чи створиться воно, до речі, велике питання, тому що Альтман також намагається маніпулювати Трампом і в питанні грошей, і в питанні дозволів, ну і, звичайно, висуваючи ось цю вимогу посунути Маска, аби він трохи закрив свого рота. Ще одна подія, яка безпосередньо вже ми переходимо до теми війни, стосується України. І це призначення нового міністра оборони Сполучених Штатів. Тож, новим міністром оборони став колишній ведучий телеканалу Fox News Піт Гегсет. Гегсет не має жодного стосунку до управління великими колективами. Він має стосунок до армії. Він ветеран. Він приймав участь, здається, у двох в відрядженнях на Близький Схід, тому бойовий досвід в нього є. Але в нього, і він сам зізнався це під час слухань в Сенаті, немає досвіду керування там підприємствами, які там більше сотні людей. А що таке армія США? Що таке Міністерство оборони США? Це армія, якщо я не помиляюсь, в районі 1,5 мільйона людей військових. Це армія з бюджетом в 900 мільярдів доларів. Це структура, яка має 715 військових баз за кордоном. Взагалі 715 військових баз. І ось все це багатство тепер знаходиться в руках ведучого, який написав книгу «Війна з воїнами», в якій розкритикував, це було задовго до, не задовго, за пару років до цього призначення, він розкритикував діючий генералітет Міністерства оборони. Він казав про те, що дух воїна, дух війська в армії Сполучених Штатів він зник, що на зміну йому прийшли незрозумілі ліволіберальні тенденції. Перш за все, це зниження якихось критеріїв, зменшення критеріїв, які дозволили в Сполучених Штатах збільшити кількість жінок. Зараз це плюс-мінус 10 тисяч жінок воює, що армія Сполучених Штатів загралася в політику толерантності по відношенню до чорношкірих, по відношенню до сексуальних меншин. І це, за його словами, підірвало і дух, і бойову здатність армії Сполучених Штатів. І замість того, аби займатися війною, армія Сполучених Штатів займалася політикою різноманітності. А, як я сказав, було слухання в Сенаті, а потім треба було затвердити цю кандидатуру саме в Сенаті. Щоб ви розуміли, коли затверджували міністра оборони при Байдені Ллойда Остіна третього, пам'ятаємо, в Сенаті 100 людей, 100 сенаторів. Так ось Ллойда Остіна проголосували з результатом 98 за, 93 за, проти 2. В Джим Меттіс. Джим Меттіс був міністром оборони за першої каденції Трампа, бойовий генерал, людина, яка пройшла Ірак, його назвали Mad Dog, скажений пес. Його проголосували 98 за, 1 проти. Марк Еспер, він був після Джима Меттіса, але також за Трампа. Його проголосували 90 за, 8 проти. Що відбулось з Пітером Гегсетом? Його проголосували 50 на 50. Навіть республіканці, три республіканця, зокрема Міч МакКоннелл, який вже доходить до кінця і який очолював сенатських республіканців, дуже старий, в нього вже проблеми з здоров'ям. Якщо пам'ятаєте, це саме той сенатор, який просто впадав в якийсь ступор під час прес-конференції. Він говорить, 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 потім замовкає і стоїть якийсь час. Спочатку ніхто не розумів, що відбувається, а потім зрозуміло, що це прогресує його хвороба, його почали просто по-тихому відводити від журналістів. Так ось, Міч МакКоннелл, він, до речі, представляє штат Кентуккі. А я не знаю, навіщо я це сказав. Так ось, він, коли виступав, і він один з тих, хто проголосував разом з демократами проти кандидатури Гегсета, він сказав, що, розумієте, Гегсет не назвав, наприклад, жодних причин або взагалі не сформував відношення до зовнішньополітичних армійських питань, як то захищати чи не захищати Тайвань, захищати чи не захищати Філіппіни від Китаю. Він просто не знає, що з цим робити. І тому головна претензія до цього нового міністра оборони, вона полягала з боку демократів навіть не в узгортанні ось цих демократичних, я зараз маю на увазі партійних цінностей, які стосуються жінок, ЛГБТ і політики різноманітності. Ні, головна претензія була до того, що у Гегсета відсутнє стратегічне бачення. А потім просто досвід. Але так чи інакше 50 на 50. Хто врятував Гегсета правильно? Це був віце-президент Джей Ді Венс. Він як віце-президент очолює Сенат. Це також така армійська американська замануха, не дуже зрозуміла, але так чи інакше, в нього є право вирішального голосу, якщо голосування йде 50 на 50. І він ним скористався. Вдруге, до речі, за всю історію Сполучених Штатів, коли голос віце-президента <clears throat> мав вирішальне значення, якого застосовували так, для прийняття цього вирішального значення при затвердженні когось з уряду. Ось. Це стосувалося Гегсета, тож фінальний результат 51 на 50. Трамп потрапив в два великі скандали за цей тиждень, і вони напряму пов'язані з його рішеннями. Перше рішення – це військове. В Сполучених Штатах була, підкреслюю, єдина жінка, яка очолювала підрозділ американських збройних сил, це адмірал Лінда Фаган. Лінда Фаган, вона була начальником берегової охорони Сполучених Штатів. І ось за добу після інавгурації Трампа її відправили у відставку. Вона адмірал, повторюсь, адмірал, начальник берегової охорони Сполучених Штатів, і її за 24 години і до побачення. Звичайно, там була заява про те, що довга видатна кар'єра, ми завдячуємо їй, довга служба, а потім був коментар стосовно того, за що ж її зняли. І згадали, ну, нібито нічого не було, ну, була собі адмірал, керувала і керувала. А потім, після того, як Трамп почав розповідати ось ці байки про армію, Гегсет почав розповідати про жінок в армії, різко з'явились претензії до Фегана. Так ось, її звинувачили в тому, що вона там демонструвала були недоліки керівництва, що були оперативні невдачі, що не було стратегії, стратегічні цілі берегової охорони досягнуті, щоб це не було. Що вона погано справлялася з кордонами Сполучених Штатів саме в контексті постачання наркотиків, фентанілу, зокрема, це велика проблема для Сполучених Штатів дійсно, фентанілу та інших якихось там заборонених речовин. Але в цьому поясненні було те, що доводить, що це все ж таки було рішення прийнято після Трампа. І якщо б не було Трампа як президента, вона продовжувала бути адміралом і керуючим. А там було пояснення, що вона надмірно, це цитата, надмірно зосереджувалася на політиці різноманітності. І ось саме це, вважають більшість експертів, призвело до того, що її фактично знесли з посади. У вівторок була служба, в понеділок була інаугурація, у вівторок була служба і в Вашингтонському соборі, і службу читала Маріан Едгар Бат, вона єпископ.
Після цього відбувся великий скандал. Ось що сказала вона під час служби, де були присутні президент Трамп, його родина. Ну, ось ви бачите на фото здивовані обличчя і такий іронічний Дж Ді Венс, і замріяна, ну, я не хочу казати цього слова, але трохи дивна донька, ось ця білявка, бачите, там трохи правіше за Дж Ді Венсом. Це одна з доньок. Ніхто не <laughs> пам'ятає її ім'я, вибачте. Я пам'ятаю, але буду притримуватися тренда. Меланія доволі цікаво дивиться на всю цю ситуацію, а в верхньому куті лівому, ось за Трампом, ось це його старший синок. Там ще було зліва молодший синок, він геть такий трохи відбитий, а ось це такий... Так ось, ви бачите, всі вони доволі здивовані. Чому? Тому що Маріан Едгар Бат, вона вирішила попросити Байдена бути милосердним по відношенню до людей, проти яких він виступає проти. Що вона сказала? В ім'я нашого Бога я прошу вас змилосердитися над людьми в нашій країні, які зараз налякані. У демократичних, республіканських і незалежних сім'ях є діти геї, лесбіянки та трансгендери, деякі з яких бояться за своє життя. Переважна більшість іммігрантів не є злочинцями. Вони платять податки і є хорошими сусідами. Я прошу вас проявити милосердя, пане президенте, до тих у наших громадах, чиї діти бояться, що їхніх батьків заберуть, і щоб ви допомогли тим, хто тікає від війни та переслідувань на їхніх власних землях, намагаючись знайти тут співчуття і гостинність. Це про іммігрантів і про ось ці сексуальні меншини. Трамп відповів, звичайно, в свій спосіб. Він написав також допис не в мережі X, а в Truth Social, в своїй соціальній мережі, і він був доволі такий потужний і агресивний. Що він написав? Так званий єпископ, який виступав на національній молитовній службі у вівторок вранці, був лівим радикалом, який ненавидить Трампа. Вона вела свою церкву у світ політики в дуже непристойний спосіб. Її тон був огидним і непереконливим. Вона не згадала про велику кількість нелегальних мігрантів, які вбили людей і які вийшли з в'язниці і психіатричних закладів. Окрім її недоречних заяв, служба була дуже нудною та не надихаючою. Вона не дуже добре виконує свою роботу, вона та її церква повинні вибачитися перед громадськістю. Це потужний конфлікт всередині країни. Як ми бачимо, захисниками цінностей виступають безпосередньо представники церкви. Але це цінності Сполучених Штатів, і це велика історія саме для них. Я не знаю, чим це закінчиться, скоріш за все, нічим. Звичайно, цю жінку-єпископа захейтили на Fox News, звичайно, її вимкнули в ефір CNN. Але це буде мати продовження. Навряд чи тепер Трамп буде відвідувати саме цю церкву або службу саме цього президента. Дякую. Дякую, що дивилися цей епізод. Підписуйтесь на канал «Чорна лампа». Тут ми розповідаємо про політику, зовнішню політику, про книжки, про цікаві тексти. Дякую. Тримайтеся. Переможемо.